В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я прошу наших діточок найменших підійти ближче до мене. Ну, не найменших, можуть всі, хто не бої. Боїтеся мене? Я отець Роман. Добре, я буду так на відстані з вами, добре? Скажіть, знаєте, яке сьогодні свято ми гарне святкуємо? Хто знає? Можеш мікрофон підійти сказати. Бо у нас така ковід вже минув, ну чого ви боїтеся?
Квітна неділя.
Квітна неділя. Знали таку назву сьогоднішньої неділі? А ще які назви є?
Вербна неділя.
Вербна неділя, квітна неділя. А що ми таке особливе святкуємо? Чого вона так називається взагалі-то?
Захід Ісуса в Єрусалим.
Чудесно, чули всі захід, вхід Ісуса в Єрусалим, правильно? А до чого тут верба? Мені цікаво, от як ви думаєте, чому ми нині вербу принесли? Тоді, до речі, також діти, дорослі, всі, хто був, що вони робили, коли Ісус заходив до Єрусалиму, вони що робили?
Вони кидали листя дерев йому.
Вони кидали, вони махали їм тако, а ну хто має вербу? Всі підніміть вербу. Хто всі мають? Коли ми тако махаємо до когось, ну хто не має, не переживайте, то не страшно. То, то що це означає? Коли ми прапорцями махаємо, наприклад, вербою, галузками, що це означає? Що ті діти робили з Ісусом? Скажи, молодець, вітали Ісуса.
Вітали.
А скажіть, будь ласка, чого діти тоді вітали, а сьогодні ми прийшли чого? Якщо тоді діти з вербою, з галузками вітали Ісуса, то ми... Ні, ну чого ви до церкви прийшли, скажіть мені, будь ласка.
Щоб освятити вербу.
Ну, правильно, батьки, молодці, отак. Щоб освятити вербу на Пасху, щоб освятити Пасху, і все, більше ми до церкви не ходимо. А коли ми без верби приходимо, то чого приходимо? Кажіть, дорослі, старші, ходіть, не встидайтеся.
Щоб шанувати Господа Бога.
Чудесно, щоб, щоб, щоб вшанувати Господа Бога, та, щоб Його привітати. І вже на завершення з вами, бо я ще маю до дорослих сказати, розумієте, а сказали, що дуже довго буде, то краще, щоб було коротше. А чому ми маємо вітати Ісуса? Скажіть мені, будь ласка, от мені цікаво, чого так Бог придумав, що ми його маємо вітати? Ходіть, дівчата, молодці, сьогодні активні, батьки ці дівчата активні, сьогодні їм солодке можна.
Тому що Господь Бог віддав за нас життя своє.
Добре, ти теж маєш думку якусь? Кажи.
Він Теж віддав за нас життя і хоче, щоб ми були найкращі.
Щоб ми були найкращі, чудесно. А вже останнє, бо ви мене так провокуєте на питання, що я не можу стриматися. А скажіть, будь ласка, а чому Ісус віддав за нас своє життя? Отут мені дуже і дуже цікаво.
Тому що він хотів, щоб ми були, ходили до сповіді і не грішили.
Правильно, а чому він це все так хоче? От мені, я не можу збагнути. Я сам от ходжу до церкви, сповідаюся і так далі. І мені на думку не приходило, а чого Бог так хоче?
Тому що він наш батько.
Чудесно, чому він? Тому що він наш батько, добре. А якщо він наш батько, то він нас... Голосно скажіть. Ще раз скажіть. Молодці. Тому що Бог нас любить. Тому ми приходимо до церкви, щоб йому сказати, що? І ще, дякую, ще що сказати. І мама нас любить, та, окей? Любить мама. Ми кажемо мамі дякую і все.
Що ми її любимо.
Так, молодці. Тому, а Богові що ми можемо сказати?
Що ми його любимо.
Ще раз, що ми його любимо. Молодці, бо ми його любимо. Тому ті пальмові галузки, що сьогодні означають? Вербові в нас. Показати Богові.
Ми його, що ми його любимо.
Правильно, що ми його любимо, тому ми є в церкві. Якби ми не любили Бога, ми б були в церкві? Не були би. Тому ми всі прийшли сьогодні до храму, щоб привітати. Все, хто має де сісти, сідайте собі, будемо любити далі Бога і зараз з ним спілкуватися, молитися, дорогі в Христі. Сьогодні ми завершуємо наші реколекції, та, і бачимо Ісус, який в'їжджає в Єрусалим, заходить на осляті, до речі, та. І чому? Бачите, діти все гарно розклали, і це, певно, така універсальна Ісусова Божа думка і логіка. Все для любові. Сьогодні Він нам відкриває образ, в'їжджаючи на осляті, відкриває нам того образ того царя, та, бо його вітають як царя. Оці всі вони очікували, що Ісус прийде як Спаситель, визволитель від римського ярма. І це, ну, не даремно так, але дуже важливий нюанс, що він не в'їжджає як тріумфатор. Хоча там є певні нотки тріумфу, але не в'їжджає як той, хто панує, гнобить, принижує, робить всіх, так би мовити, своїми підданими. Ні, він в'їжджає, каже Боже Слово, покірно на осляті, щоб показати, що він є покірний цар, що він приїжджає для того, щоб служити, щоб віддати, діти казали, віддати своє життя навіть за своїх підданих. Ось, і це сьогодні такий образ Бога для нас у квітну неділю. Тому ми вітаємо Його любов. Ми вітаємо Його як царя. Саме цією любов'ю Він переможе, попри хрест, попри страждання, попри знущання, попри смерть. Знаємо, що Він воскрес. Тому ми Його вітаємо, бо разом з Ним ми воскреснемо. Бо разом з Ним у цьому служінні, я ще про ослика мав казати, сьогодні він користається осликом. Знаєте, в іншому Євангелії, скажу ще два слова, в іншому Євангелії від Матея, він каже учням: ідіть в село, там знайдете осла, осля, відв'яжіть його. Коли хтось спитає, що ви таке робите, то ті власники, ви їм відповіжте, Господь його потребує. Сьогодні для нас, окрім того, щоб привітати Ісуса як Царя, Він дає нам завдання, Він дає нам мандат, бо всі ми покликані стати тими осликами, яких Господь потребує, щоб нести себе, нести своє царство, царство любові, царство жертви, царство служіння. До цього нас сьогодні кличе Господь. Це наше таке сьогодні завдання. Тому, готуючись до сповіді та переживаючи свою релігійність, переживаючи своє покликання як християни, це, мабуть, таке універсальне, конкретне, дієве наше завдання. Нести Ісуса одне одному, відв'язатися від свого егоїзму, від, відв'язатися від своєї байдужості, непевності, якогось розчарування, від гріха, зрештою, відв'язатися і нести цю Божу любов, Боже серце, повне любові, Боже милосердя. До цього нас сьогодні закликає Господь. І якщо так коротко, то ці реколекції якраз були в такому напрямку. Та, і я щиро дякую всім, хто приходив, і сьогодні всім вам, що слухаєте витривало і терпеливо. На завершення, готуючись до цього свята Пасхи, Воскресіння, готуємо свої серця насправді, вітаємо тими е, гілочками, та бо саме для того вони є. Це є знак того, що Господь нас любить і що ми Його вітаємо. Це також знак перемоги любові над нелюбов'ю, над гнівом, ненавистю. І, до речі, в контексті цієї війни наш цілий український народ є тим, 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 тим осликом, та, який не перестає нести любов, який не перестає нести Христа до всіх тих, хто потребує, до поранених, знедолених, до тих, хто втратив своїх близьких на цій війні. Так, цей волонтерський рух шалений в нашій державі, він здивував цілий світ. Це якраз оце завдання, яке дає Ісус. Та, ідіть і відв'яжіть, нести Ісуса одне одному. І за це маємо пишатися, дякувати Богові і ще більше любити Його, Його вітати і служити одне одному. Ось хай Господь в цьому напрямку На цьому шляху нас провадить своєю любов'ю і своїм милосердям. Слава Ісусу Христу!